Вітаю, шановне панство! З вами Ярсон, і це продовження серії відео з шоу-матча. Сьогодні гравці будуть грати за Біллі, і ускладнення на цей матч буде те, що Біллі може використовувати лише М два, тобто запилювати пилкою, ну і інверсія миші, тобто камерою покрутити не дуже то і вийде, тому що вгору це вниз, вліво це вправо, ну, думаю, ви зрозуміли. Тому сподіваюсь на вашу вподобаєчку, коментар, ну і підписочку, звичайно, оформіть. А спонсор сьогоднішнього відео – Discord сервер Коло. Посилання в описі під відео.
Стоп. А кого ми граємо зараз? А зараз Біллі? А коли Блайт? Я зараз швидесенько дещо чекну. Я швидесенько дещо чекну. Да, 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 да. Блайт потім буде, Блайт потім буде. Все окей, все окей, все окей. А, це зараз. Джамбі трошечки в шоці. Від життя. О, так не так же й погано в нього і виходить з інверсією. Придрачився ті, придрачився, все хорошо. Хорош, не так же й погано. <clears throat> Але в нас тоді не буде вестися рахунок. Або, або, або е, рандомна людина з чата. Тобто Гопка. Іде за команду, котра виграє. Це буст для тих, хто... Гопка, погодишся? Буст для тих, хто програє. Дякую, ти не туди кидаєш, але дякую тобі за підтримку, але ми ці гроші перекинемо на збір. Е, по ку ар-коду треба кидати, щоб підтримати збір. Не на Донателло. Так, nice. Почекай, я щось завтикав, я задумався. Почекай, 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 почекай. У нас скільки хуків? Один? Один, е, цей. Один так. Один так.
І перший генератор у нас забирають уже команда Енегіди. <clears throat> І другий генчик уже й полетів. Знають про інверсію, знають, наскільки це е- погано. <laughs> Бляха, він просто з камерою то, то жорстко вниз, то жорстко вверх. <laughs> Мені просто, мені просто тупо шкода Джамбі. Я грав за цей, за сурва з клавішами, скажімо так, інверсія, а тут взагалі шляпа. Ще й тільки М два. Це хтось скинув тисячу, да, здається, на М два, і хтось... І хтось конкретний, знаю хто. Ой-ой-ой-ой, майже, майже. І вони ж знають про це. Вони всі знають, що М, е, білі тільки М два. Ну, але і команда суперників так само буде грати. Ой-ой-ой-ой, які сто вісімдесят гарні тільки що були від Джамбі. Nice try, але не може. Просто не може дати М один. Просто не може дати М один, бідолаха. Ну! Дай! Ну дай! Дай! Мені здається, в такому випадку сурви мали би грати без перків. Ну просто. Сурви мали би грати без перків. Просто, ну, ну. <laughs> Да. Мені, мені вже погано. Мені вже погано. Я думаю, Зіекс зі мною здороватися більше не буде. Але нічого страшного. Головне, що ми збираємо кошти, і це п'ятий генератор і один повіс. <laughs> Це п'ятий генератор і один повіс. На жаль, на жаль. Але це не я придумав. Привіт передаємо Блонді. <laughs> Зі мною здороватись не буде. Абсолютно. Баланс. Дай! Ну дай ще повіс. Будь ласка, дайте, дайте пару повісів. Дайте пару повісів, будь ласка. Дякую. Дякую, Дізастер. <laughs> Чарівно. І це загалом у нас три стадії. Ну, вже непогано. Могло би бути і гірше. З інверсією. Чекаємо на гру. Тепер від того, хто буде грати за Білі. Це Дізастер, здається, наскільки я пам'ятаю.
Гей, народ, не забувайте проходити на Twitch, там трансляції майже кожен день. Посилання в описі.
Ну, як то кажуть, з Богом. Ану, ану. Movement камери. <laughs> Понеслась. Опа. Ну, не так вже й погано. Ну, початок, в принципі, в, в Дрімів теж був непоганий. Тут зараз залітаю дуже добре, я ручку провтикав. Та ти що? Та ти диви, він наче все життя так грав. Він наче все життя так грав. Ти дивись на нього. Ти диви, що робить. Джамбі у нас іде в chase першим. Ага. Ну, а тут уже щось, щось трошечки, трошечки погано. Тотемний build у нас має, до речі, Дізастер. Правильно, не треба грідити палетками, краще розірвати собі дистанцію, тому що зараз якби невідомо, що воно і буде. Невідомо, що воно і буде. Трошечки збираємо. Я вдячний кожному і кожній за внесок у сьогоднішню трансляцію, сьогоднішні е, донатики е, на пікап. Розумію, що ком'юніті невеличке, але ну, ми дуже круті, дуже класні. Таким невеличким ком'юніті зібрати таку суму, я вважаю, що це, що це плюс реп по-любому кожному в стімі. Е, тим часом у нас знаходить Дизастер нову свою жертву, хтось уже приранить, залишає, бачить Джей Джея, <laughs> не може камеру налаштувати, чи то вгору, чи то вниз, куди, курва, тебе крутить. Падлюка ти така. Дрімам зараз головне не, не падати, не падати і забирати цей сет собі спокійнесенько. У нас зараз, до речі, є в чатику Сергійко, він же ж е, Лука Науро, як би це не звучало, щось, напевно, пов'язане з Наруто, не знаю. От, це саме цей військовий, котрому ми збирали і минулого разу, і цього разу, мій підписник, грали разом, класно проводили час, але зараз він боронить нашу країну, тому про... можемо йому трошечки сердечок в чаті накидати, ну і в принципі, взагалі класний він мужик, і закинути пару гривень. Буде дуже круто. Виділив, виділив собі часу на позиціях, щоб зайти на трансляцію, привітатися з нами. Ну це ж... Ой-ой-ой-ой, яка флешечка залетіла, та ти шо, як діти в школу. Ого.
О, а М один не можна! А М один не можна! Чого вікно? А, вікно заблоковане! Вікно заблоковане! А! Unlucky! Нарешті, нарешті знаходить для себе е, knock, Дізастер. Буде відправляти його в підвали, кемпити біля підвалу, що, в принципі, очевидно, бо дуже-дуже сильно хочеться перемогти. Крутий стрім вийшов. Дякую, дякую, дякую. Привітики, привітики. Всім, всім привітики, хто щойно до нас приєднався. Радий всіх бачити. Ви класні, ви неймовірні. Отримав у нас перший повіс. Перший унікальний. Не кемпить, Дізастер, красунчик, грає на мужика, не залишається біля підвалу, просто, просто летить далі, просто намагається вже сам себе, якби, челенджу, е, як це правильно сказати, сам себе випробувати, загартувати і е, грати це вже на мужика як є. Да, можливість зняти. Буде... Закриє тут. Закриє, ні? Засліпив! Засліпив! Та ладно, де? А де сиділося? А де сиділося? Ой, що це коїться? Ой, що це коїться? Сурви сліплять гади, і не заспокоюються. В підвалі, досі в підвалі, чилить собі, кайфує, відпочиває, Джамбі! Танці довкола, довкола гака підвального. Каже, поклич мене на танці, піду залюбки. Забирають останній генератор. Вже не буде нікуди летіти, просто залишиться тут. І це в нас другий повіс унікальний. Просто залишиться тут і буде стояти. На жаль, на жаль, на жаль, не зміг, не зміг Джамбі вибратися з підвалу. Ох же ж той підвал, який же ж він підступний. Що ж це робиться? Люди добрі, що ж це <laughs> робиться? Як же ж воно спіймати ту мишку треба ще якось. Да, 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 да. Два-два, поки що пиши. Тобто два фреш, два звичайних. Але Джамбі помирає, скоріш за все, але ми не знаємо про це поки що. Гени всі завели. Опа! Опа! Америка, Європа! Делік, добрий вечір! Добрий вечір, Делік! Не очікував Делік побачити тут, та ладно! Та ладно, Dead Hard, Хілтек, Хілтек, Хілтек! Та ладно! Забирають! До другої зіскочив! Забирають сет!
Я не знав за делік, задивився на Дізастра, бо в нього пилка така красива, я завтикав. Забирають сет! Та ладно! Та ладно, дріми забирають цей сет, я вже думав, все, габела, до побачення! Що я тільки що побачив?